Дуже прикольна штука. Просто бомба. Зараз відкрию. Відкрив. А ну зачекай секундочку, я відео зніму на пам'ять. Ммм, як пахне хвоєю. Так. Аперитивчик, апероль. Виготовлене в Італії добро. Так. Ось прикольна штука ще. Ось воно. Зараз теж його наливаємо.
М, Як это?
Так. Ось. Ну, зараз попробуємо на смак. А ну. З дванадцяти дванадцять. Друзі, якщо таке бачите, є можливість купити по фінансах. Купляйте. Дуже крута штука. Смачно і дуже-дуже вишук-, вишукано. Так що, друзі, так воно виглядає все. Просто неймовірний смак.